Заклад, який щойно відкрився, а вже встиг здивувати своєю подачею тартару з кістковим мозком та карамелле з яловичими хвостами. Піцерія розташована в самому центрі столиці у дуже затишному дворику. Подача тартару тут дуже незвична, адже ця кістка виготовлена за аналогією зі справжньою, а її ширину підібрано так, щоб туди проходила ложка. Я скуштувала таке вперше і мушу зазначити, що хоч смаку майже не відчувалося, але мій мозок був у справжньому шоці від такого експерименту. Далі піца пекоріно романо, візитівка цього закладу. Її форма витягнута за контуром лопати, а секретним рецептом поділилася італійська пара, яка володіє піцерією в Римі. Ця страва точно must try to eat. Далі ми скуштували карамелле з яловичими хвостами, і зізнаюсь, їсти їх було справді страшно. Але вже після першої карамелле я була в приємному шоці, а далі все ніби в тумані. М'ясо неймовірно ніжне й волокнисте, а соус такий смачний, що хотілося зібрати його до останньої краплі. Ну і як в італійському закладі не замовити тірамісу на десерт? Воно виявилося надзвичайно ніжним і просто тануло в роті. Заклад має назву «Романтика», і я обов'язково рекомендую його відвідати.